На двадцять шосте червня ще висить на дереві сорт черешні Дончанка. Шикарнючий сорт для дому. Шалений врожай кожного року. Плодів повно. Висить на дереві довго. Уже три тижні десь висить. Можна собі споживати і споживати. Зараз дуже солодкі, достатньо крупні. Ось такий сорт. Дуже соковиті, дуже солодкі. Всім рекомендую цей сорт. Хай щастить!